Привіт! Мене звуть Еліна, я психолог, і сьогодні ми поговоримо на таку непросту тему, як проживання втрат. За своє життя ми проживаємо дуже багато різних втрат. Наприклад, ми зустрічаємося зі смертями наших близьких чи домашніх тварин. Ми зустрічаємося із розривом стосунків дружніх і романтичних. Переїжджаємо, втрачаючи наше попереднє місце проживання. Ми всі втратили мирне, спокійне життя. Дехто втрачає надію. Надію на те, що вдасться вирішити якісь проблеми, що все буде добре. Тобто втрати можуть бути різні, при цьому суть їх однакова, різна просто інтенсивність наших переживань. Тобто по значимості для нас втрати можуть займати різне місце. І одна й та сама втрата може для різних людей мати різне значення. Наприклад, для когось втратити роботу – це катастрофа на все життя, а для когось це не настільки значна подія, щоб за неї сильно переживати. Якщо ви когось втратили, якщо ви в процесі проживання будь-якої втрати, то потрібно знати, через що ви будете проходити, тобто основні стадії горя. Цієї інформації в інтернеті дуже багато, тому я не буду детально на цьому зупинятись, просто опишу коротко про те, що ми стикаємося з різними стадіями. От спочатку це йде заперечення, ми не можемо повірити в те, що ми щось втратили, що тепер цього в нашому житті немає. Це може проявлятися як у прямому запереченні, що ні, це неймовірно, цього не може бути, це все брехня. Так само це може проявлятися і в нашій поведінці, тобто ми поводимося так, ніби це в нас іще є. Там ходимо в ті самі заклади, куди ми ходили з людиною, яку втратили, і сподіваючись, що вона, наприклад, туди прийде і ви зустрінетесь. Це може бути в тому, що ви заводите будильник там на роботу, хоча на роботу ви вже не ходите. Тобто такі от деталі можуть свідчити про те, що ви заперечуєте реальність, і це нормально. Для того, щоб психіка вивезла, їй потрібен час. Для того, щоб прийняти, що цього вже немає, треба час на обробку. І оце от заперечення, воно якраз дає нам час для того, щоб усвідомити, що сталося. Далі йде гнів, ми починаємо гніватись, гніватись, наприклад, на ту людину, яка пішла чи яка загинула, що ну, це нелогічно, але є такі думки, що от нащо ти мене покинув. Хоча, звісно, людина там, скоріше за все, не хотіла цього. Це може бути злість на весь світ, що світ такий несправедливий, світ такий жорстокий. Може бути злість на кого завгодно, кого ви вважаєте винним в тому, що сталося, ви будете злитись. Ви будете злитись на зовнішній світ, на інших людей. Але згодом ви прийдете до злості на самого себе. Це оці думки, що а що я міг чи могла б зробити, щоб цю втрату попередити, щоб її не допустити. І тут починається стадія торгу. Ви починаєте думати, що ось, а якби я зробив отак, а не так, то все було б по-іншому. Ось, якби там я трошки по-іншому вчинив, то зараз би я нічого не втратив. І ви починаєте переконувати себе, що ви дійсно могли вплинути на цю ситуацію. Хоча, якби ви на той момент знали, до чого приведуть ті чи інші дії, якби ви в той момент знали, як правильно вчинити для того, щоб відвернути цю втрату, то ви б вчинили по-іншому. Те, що ви тоді так вчинили, це означає тільки те, що на той момент ви думали, що ви робите правильно. А те, що це були неправильні дії, це стало видно уже тоді, коли ситуація відбулася, і ви можете подивитись на неї з точки зору себе сьогоднішнього. Проте на стадії торгу людина цього не усвідомлює. Тут часто люди починають звертатися до Бога, наприклад, і казати, що ось поверни мені це, і тоді я там буду інакше себе поводити. Там, це до інших людей може бути таке звернення. Іноді це може бути дійсно наслідком того, що ви зрозуміли все, що ви все усвідомили, і ви знаєте, як тепер діяти, бо ви побачили, які дії не приводять до результату. Але якщо ми говоримо про стадію торгу, то там дуже багато провини. От коли ви дійсно все усвідомили і можете вирішувати все інакше, то там провини, скоріше за все, не буде, або її буде мало, і у вас буде більше відчуття відповідальності. От що так, я зробив чи зробила помилку, я бачу, що це так нераціонально поводитись, я буду поводитись інакше, ну це якщо ми говоримо про якісь втрати відворотні. І тоді ми просто приймаємо рішення поводитись інакше, приймаємо рішення, які нам допоможуть поводитися інакше, робимо якісь дії, і при цьому немає відчуття якоїсь провини чи безвиході. А якщо ми говоримо саме про цю стадію торгу, коли ви не можете прийняти те, що сталося, то там зазвичай просто великий пласт провини, і ви почуваєтесь дуже винними прям перманентно. І ви хочете будь-що виправити свою провину, залагодити свою провину і не відчувати цих емоцій. І коли ви вже торгувались, торгувалися і самі з собою, і з іншими людьми, і зі світом, з Богом, і не виторгували собі того, що вам хотілося б повернути назад, тоді починається ця стадія депресії, стадія суму. Ви впадаєте у відчай і просто проживаєте ці думки, Вам нічого не хочеться робити, ви вже там не вірите в те, що може бути щось краще. Вам просто погано, і ви знаходитесь в цьому. Тобто це не про діагноз депресія як захворювання, це як про одну із стадій, про стадію цієї безвиході і суму. І коли це все вичерпається, от тоді настає прийняття. Ви приймаєте ситуацію такою, яка вона є, і починаєте жити далі, вчитись жити далі без цього. Тривалість оцього циклу стадій, вона може бути різною, залежно від того, наскільки важливе вам було те, що ви втратили. Наприклад, якщо ми говоримо, що ви просто загубили якусь річ, яка для вас там не мала великого значення, просто купили і загубили, то ви можете там сумувати день, декілька днів, але потім забудете і купите щось нове, або просто не будете про це думати. А якщо ви загубили, наприклад, якусь пам'ятну річ, яку ви отримали там у спадок від покійної матері, яку ви цінували прям дуже сильно, і тут раптово ви її губите, то звісно, що ви за цією річчю будете сумувати набагато довше. І коли ми говоримо про розрив е, стосунків або про смерть близької людини, це може тривати дуже довго. Зазвичай це рік, плюс-мінус, там іще півроку, але в кожного, звісно, це індивідуально. Часто це проживання втрати може затягтися надовше, ніж це могло б бути, коли ми застрягаємо в чомусь, коли ми зациклюємо свій біль і ходимо колами навколо нього. І часто таке трапляється тоді, коли людина думає чи відчуває, що цей біль, який вона відчуває всередині, це єдине, що зв'язує її з тим, що вона втратила, зі своїм домом, з іншою людиною і так далі. От коли відчувається, що окрім болю вже нічого не пов'язує, от тоді може бути оце застрягання і коло навколо болю. Але проживання втрати і прийняття – це не означає забути чи вичеркнути це зі свого життя. От дуже часто люди кажуть, що я не хочу, щоб мені ставало краще, я не хочу, щоб мені перестало боліти, бо тоді я забуду. Проте це далеко не так. Проживання втрати, прийняття цієї реальності означає переосмислення цієї ситуації, винесення із неї корисного досвіду для вашого життя, а також світла пам'ять про втрачене і вдячність тому, що було. Якщо ви зараз переживаєте втрату, якщо вам боляче, якщо ви не знаєте, як далі жити без того, що ви втратили, мені хочеться вас підтримати і сказати, що це обов'язково закінчиться, що вам вже не буде так боляче, але при цьому ви не забудете те, що ви втратили.
Воно не стане менш важливим для вас. Ви зможете берегти цю теплу і світлу пам'ять про хороші моменти, які у вас були, про те, як вам це було важливо. Поступово повертайтеся до життя і пам'ятайте, що це не значить, що якщо вам буде добре без цього, що це було неважливо. Це значить, що просто ви продовжуєте жити, що ви жива людина, і все з вами добре. Все у вас буде добре. Підтримуйте себе, піклуйтеся про себе, дайте собі погорювати, дайте собі посумувати, випустіть ці емоції. Зверніться за підтримкою до близьких чи до психолога, і все у вас обов'язково вийде.